Тарас Григорович Шевченко. Лічу в неволі дні і ночі. Читає учень шостого А класу Мізоцького ліцею Тарас Вітрук. Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю. О, Господи, як то тяжко тії дні минають! І літа пливуть між ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо. Забирають, не вертають ніколи нічого. І не благай, бо пропаде молитва за Богом. Немає слов, немає сльоз, немає нічого, немає навіть кругом тебе великого Бога. Нема на що подивитись, з ким поговорити. Жить не хочеться на світі, а сам мусиш жити. Мушу. Мушу? А для чого? Щоб не губить душу? Не варт воно того жалю. Ось для чого мушу жить на світі, волочить в неволі кайдани. Може, я ще подивлюся на мою Україну. Може, я ще поділюся словами, сльозами, з дібровами зеленими, з темними лугами. Хоч немає в мене роду на всій Україні, та все-таки не ті люди, що на цій чужині. Гуляв би я понад Дніпром, по веселих селах та співав би свої думи, тихі, невеселі. Дай дожити, подивитись, о Боже мій милий, на лани тії зелені. А не даси, то донеси на мою країну мої сльози, бо я, Боже, я за неї гину. Може, мені на чужині лежать легше буде, як іноді в Україні згадувати будуть. Донеси ж, мій Боже милий, або хоч надію пошли в душу, бо нічого, нічого не вдію убогою головою, аж серце холоне, як подумаю, що, може, мене тут схоронять на чужині, і всі думи зо мною сховають, і мене на Україні ніхто не згадає.
А може, тихо за літами, листи мережені сльозами і долетять коли-небудь на Україну і падуть, неначе роси над землею, на щире серце молодеє сльозами тихо упадуть. І покиває головою, і буде плакати за мною, і, може, Господи, мене в своїй молитві пом'яне.